Прогноз погоди на сьогодні плюс двадцять дев'ять. То я свої живці буду закривати, бо шкода. Я, здається, ну там він з корінням казацький можжевельник, один і другий. І поливала, і бачу, що підсихає. Ну, я думаю, що там з коріння піде. І зараз я швиденько позакриваю. І я хочу сьогодні ще зранку, поки не так пече, піти ж таки отам бур'ян біля бордюру. Ой, прополоть чи зрізать. Так, чого ти не накриваєшся? Давай. Це, щоб не забути, який зразу. Вітер як піднімається, то і відро летить. Я трішки поміняла тут, ну не поміняла, а добавила дизайн. Оце камінців добавила ще. Взяла там, де в мене іберіс росте. Кущі розрослися і вже там камінці не потрібні. Вже воно, кущики закрили, думаю, а тут буде оце ж голе. І я взяла трішки і додала кам'яну троянду туди і сюди. Ну і ще мені треба вибрати ось сюди трішечки, додати. І вже тут, і тут змінила, ну це теж зміню, бо в мене тут лежали кам'яна троянда і маленькі камінці, а тут ось лаванда росте. І воно буде заважати. Ну це поки що, я потім приберу і ці камінці кудись. Та це ще сто раз буде перероблятися. А оцей очіток від Наталі брала, говорила, я ще візьму. Дивіться, як він гарно тут вписався. І я ж не багато брала, от дивіться, як росте. Так, і що ми сьогодні іще планували з Вікулею? А як вийде, не знаю. Так, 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 так. Отуди. Е, у нас вже лишилося на шість днів нашій красуні м'яса. То треба їхати по м'ясо. Як там вийде, не знаю. Але треба, ну, шість днів це, це всього нічого. Ми беремо на місяць, ну, зараз трішки затрималися, так. Оце ж бігаю, бігаю. Ну, оце з корінцями може і не накривати, хоча ж так зберігається краще. Мабуть, таки закрию.
Так. Ох, не втрималась. Буде зранку щось. Так, оце, ну, щоб корінці хоч живі лишилися. Та така ж спека, то холодно було. То зараз спека. Так, оці всі в ряд. Це можна чорними закрити. Хух. Так, кому яку ж... А, оту. Я казала, чи буду, чи не буду. Ну, хай, лишаю оті, а ці сюди. Це один раз не збирала, лишила. Так вітер піднявся, прям поставила рядом, поруч. Піднявся вітер і полетіли мої відерця по всьому городу. Так, ну от. Так, держись. І оце останнє тут. Тобі трішки малуватий він. Угу. Ні, це камінець занадто. Отак. Так, і ще дві. Закрию вони з корінням. От ялівці отут маленькі, ну що треба садити із манесеньких без коріння. Тоді вони добре приживаються. А якщо великі, то не дуже. Ну, але випадки бувають, що і добре приживаються. Так, оце ж хороше. Це з корінцями. Але це вже я другий раз садила. Перший раз Люся привезла з корінням, але вони не прижилися. Пропали. Так. О, закрила. Тепер плюс двадцять дев'ять, їм не так страшне. Ну, а я далі. Пече вже дуже. Віка привезла мені вчора рукавички, купила нові, бо рвуться. Я тепер одягаю на дві руки, бо хочеться ще щось зробити і, і лівою рукою, і правою. Тому одягаю на, на дві руки і не вистачає навіть на декілька днів рукавичок. Так я оце, як таку роботу ще такі одягаю, а потім одягаю ризові.
Ну, дощ добре був, лив, там скрізь мокро. Ну, але ж і, і жара то висихає все. Поливаю живці, кричить Наташа. Наталя, що ти там робиш? Дивіться, які гарні. Довгенько вони квітують. Та кажу, поливаю живці. А вон, а ти що робиш? А я, каже, вишні рву. Айка, привіт. Красавчик. Приходь. Ай, що ви будете робити? Кажу, поїдемо ФЕНДІ по м'ясо. А коли ви поїдете? Приходь, я варенички зварю з вишнями. Ну, це вже вона і так давно не варила. О, як тут у неї мальва розквітла вже. Кажу, добре, прийду. Питаю Віки, кажу, тобі принести пару вареничків? А вона каже, принеси. Ну, наберемося наглості, спитаємо. Та вона й так дасть. Дивіться, яка краса. Ще як порозквітають всі. Гарно-гарно буде. Ну, а я зранку ж оце, поки тут не було сонечка, таки оце весь бур'ян вирвала вручну. Сапка не бере взагалі. Ну, нічого, так нормально. Тепер місяць постоє. Привіт.
Привіт.
Я набираюсь наглості, <laughs> кажу, Віка, я пішла до Наталі їсти вареники з вишнями. Кажу, принеси тобі парочку. Вона, ну, принеси парочку. Так я тарілочку взяла.
А я даже вам е, ти косточок набила.
Кусточок зачем?
Ну, щоб не з косточками ж було.
А, то це то Люся так любе, а мені якось все рівно. Так, Наталочка, е, е, Ліля передавала привіт, і все хорошо. Я виключаюсь.
Ага, спасибо.
Ага, э, это, наверное, это, э, зас, э, освободите контейнер або это, <laughs> засипте кофе. Бо, ага.
Куди отуди? Так тобі кофе поставити?
Та я сама можу поставити, якщо <laughs> як ти там.
Та я ж не знаю, зая.
Та ні, це я шучу.
А,
Ну, може бути таке.
та може бути, звісно. Ну я, я ж не,
Які мальви гарні, Наташа, ти ще не бачила, скільки там розквітло. Це ж я это, зняла это, вертикально, зараз пошлю твоїй невісточці.
та не бачила ж, де ж я бачила. Та ти ж вчора посила.
А сьогодні ще більше.
А, а, ну вони сьогодні вдома.
Ох, добре, так що зараз від
Що сфотографіруєш та пошлемо, що ми вареники.
варен.
А?
А, тоді не буду спішити. Ага.
Хай вони цей, слинку поковтають.
Так. Добре.
Це для Віки персонально. Наталя <laughs> два варенички зліпила, як Віка говорила. Каже, ти сахарком посип. Ну, посиплю трішки, бо це ж Віка. То я зараз гарячі понесу і прийду, Наталя нам зліпе.
Да, зараз будемо їсти ці.
О, оце така краса в нас вийшла. І ось, працює. Дивіться, скільки тут тіста ще.
Та не лишнього.
Ти знаєш, Наташа, це ти й так давно вареники не ліпила.
Конечно, ще ж ж.
З зими.
Та я не знаю, коли їх уже ліпила.
Отож, так що я понесла на Вікулі і прийду зараз.
Неси, неси. Хорошо.
Говорить Наташа, е, ти, може, не показуй такі вареники. <laughs> Я кажу, ну чому? Це ж з вишнями, це з кісточками. Віки вона трішки поупражнялась і кісточки вийняла. Каже, на нам не буду виймати, бо там весь сок лишився. І що це у мисочки?
У мисочку.
Каже, я компот зварю з нього. Ну, а нам з кісточками. І оце дивіться, яка краса велика.
Може, меду?
Та навіщо? Воно ж солодке. Ну, може, я не знаю, Наташ.
А, я буду.
Куди ти відставила, я показую вареники.
А!
Оце такі варенички в нас з вишнями в цьому році перший раз. Наталя сама нарвала, і оце ж нема кому рвати.
Нема ж Славічка.
То він завжди і собі нарве, і мені принесе ще. Ну, отак було. О, а це, а, це ос, не влізли, це вона додає. О, дивіться, які вареники. Такий, що візьмеш один і наїсишся. Ну, полтавські. Давай, посипай трішки.
У мене мама Полтавка.
А, ну да, ти ж мені розповідала, я забула.
Родом. У мене мама з Полтави.
Ну, тому й вареники будуть
Як мама мене приучила, так я і роблю.
отакі гарні. Віки я вже віднесла. Ну, а нам смачного.
Да.